Хто така Юля Верба? Найскандальніша, найпопулярніша та найуспішніша лайфстайл-блогерка України чи звичайна шахрайка та хайпожерка? Справжнє ім'я дівчини Юлія Іванівна Вербинець. На 20-річну блогерку з Івано-Франківська підписано майже 1,5 мільйони користувачів в Інстаграм. Свій шлях у цій соціальній мережі Юля почала ще до того, як це стало мейнстрімом, і люди не знали, що таке блогінг і з чим його їсти. Сама ж Юля стверджує, що не знала, на яку доріжку ступила, коли почала активно вести свій блог і до чого це її приведе. Усе почалося з любові Юлі до фотографії. В 13 років дівчина закінчила курси фотографів і вмовила батьків подарувати їй професійний фотоапарат, щоб розвиватися у своєму хобі. Батьки неохоче йшли на вмовляння дочки, але після численних прохань згодилися на покупку. І ось вже в руках Юлі вживаний Нікон. Спочатку свій блог Юля вела дуже банально. Вона викладала фотографії, зроблені на камеру, і підписувала їх дуже філософськими цитатами з ВКонтакті. В той час багато хто так робив, але чому саме Юлі вдалося досягти таких вершин? Є теорія, що завдяки своїй регулярності Інстаграм пропускав маленьку білочку в рекомендації, і підписники Верби росли. Своєю щирістю та дитячою наївністю Юля заполонила серця мільйонів. Так, саме мільйонів. Адже в 17 років на Юлічку Вербу було підписано понад 3 мільйони користувачів. Але після декількох хвиль скандалів ця цифра значно зменшилась. Та давайте про все по порядку. Верба не намагалася створити велосипед, навпаки, вона дістала стару розвалюху з гаражу і прикрасила його яскравими стрічками. А якщо не звертатись до метафоричних понять, дівчина просто перефарбувала волосся в яскраво рудий колір і почала робити собі ім'я за допомогою сторіс. Кожного дня вона з'являлась на екранах телефонів своїх підписників з контентом, який пересічна людина б назвала «що бачу, те й знімаю». Чи то така доля, чи то так склалися зорі, чи ще якісь фактори зійшлися. Але саме такий контент Юлі почав набирати популярність. І вже в 16 років вона відсвяткувала свій перший мільйон підписників. Після цього дівчина разом з блогером Дімою Варваруком зняли пародії на пісні російських виконавців та виклали їх на ютуб Варварука «Сільрада». Одна з робіт була пародія на пісню Мевел «Холодок» під назвою «Валентинка», яка стала найпопулярнішою пародією на українському ютубі. Після чого юні блогери не відпускали хвилю хайпу, яку зловили, та створили свій власний хіт «Білка» про Юлю Вербу. Це додало ще більшої популярності блогерці, але вона не захотіла бути частиною команди і продовжила своє самостійне плавання як лайфстайл-блогерка. Завдяки тому, що кожен інтернет-магазин мав за честь купити рекламу у Верби, ще до закінчення школи вона мала змогу подорожувати найдорожчими курортами світу та ні в чому собі не відмовляти. В 17 років Верба купила трьохкімнатну та двохповерхову квартиру в Івано-Франківську, а згодом і дорогущу автівку Mercedes-Benz GLE класу, вартість якої складала 70 тисяч доларів.
І та, люди, я купила.
Квартиру. У мене тепер одна охеренна хата, друга охеренна хата, в якій робиться ремонт.
На дівчину полилось дуже багато бруду. Хтось хейтив її за водіння в 17 років, що по законодавству України заборонено. Хтось стверджував, що Верба використовує брехню в якості інструменту досягнення своїх цілей, а саме рекламує неякісні товари та обманює своїх підписників, на чому і заробляє шалені гроші для купівлі таких іграшок, як Мерс. Хтось взагалі з піною біля рота кричав, що Верба на все насмоктала. Багато про себе тоді дізналась юна блогерка, але змогла пережити цей час і йти далі. Забігаючи наперед, скажу, що нічого життя Юлічку не вчить, адже свій другий Мерседес вона придбала під час повномасштабного вторгнення. І не просто купила, а декілька днів хизувалася в сторіс з дорогою покупкою, за що знову була захейчена. Цю хвилю критики підхопили навіть ЗМІ, і скандал набрав грандіозних масштабів.
Така як я, ми тепер два діамантика, дві сосочки. Дивіться, зараз біля неї сяду. Подивіться їй в очі, яка в неї морда, подивіться на номера.
Не лише тягу до дорогих автівок має івано-франківська блогерка. На своє 18-річчя вона замовила собі столичних зірок, таких як Діма Монатік, Юрій Горбунов та Амадор Лопес. Вона сказала, що могла б собі купити квартиру або машину, але натомість обрала емоції, які ніколи не забуде. Тоді Юля визнала, що 18-річчя обійшлося їй задорого навіть для її блогерських доходів. Але вона все одно не шкодує, що провела таке пишне свято, адже, цитую, «я обожнюю себе». Висока самооцінка – це добре, але у випадку Верби це щось зашкварне. Бренди та дорогі ювелірні прикраси – це те, що супроводжує блогерку кожного дня. Вона запевняє свою аудиторію, що часто носить одяг, який рекламує. Але якщо Юля десь і з'являється, то лише з сумками люксових брендів та прикрасами, вартість яких тисячі доларів.
Це РМ по 1000 доларів коштує. Cartier і Cartier. Це десь 5-6 тисяч, це 10 доларів.
Доларів?
Хрестик я не знаю. А, це я не знаю. Мій хрестик 66 тисяч гривень. Ювелірка якась в Франківську на 100 метрівці. Хрестик гарний з діамантами, пішла та й купила тисячу.
Це на твоїй машині приїхала?
Конечно.
Так?
Це моя сосочка, мій діамантик. Я в шоці реально, що то так все сталося.
Дякую.
У мене окуляри Dior, здається, 400 євро. І взуття Dior, я купляла 2 роки назад, десь 900 євро.
Сумочка.
Dior 5 тисяч євро. Van Cleef, Cartier і Cartier.
Боже!
Це моє улюблене колечко Булгарі, 25 тисяч євро. Машина коштує 200 тисяч євро. Я чесно задоволена неймовірно. Вона пливе просто.
Юля не починала свою кар'єру з хайпу, але вона ним продовжила. Скандал став другим ім'ям блогерки, але це лише піднімало активність на її сторінці, тож дівчина абсолютно не хвилювалася з цього приводу. На початку своєї кар'єри дівчина любила робити по 100 сторіс в день, значну частину з яких займала реклама. І чим більше її у неї було, тим неякісніший контент вона просувала. Окрім цього, Юля любить прибрехати, рекламуючи неякісний одяг чи косметику, якою жодного разу не користувалась. При цьому вихваляє її так, ніби з полішок на обличчя маже. Або робить рекламу, аби зробити, абсолютно не цікавлячись тим, як працює те, що повинна прорекламувати.
Натиснули декілька разів. Натиснули декілька разів.
Реклама у Верби коштує не копійки. В інтерв'ю "Ходять чутки" вона розповіла, що за один рекламний огляд бере 20 тисяч гривень, а за місяць таких публікацій у неї може бути сотні. За таку немаленьку суму могла б трошки піднапрягти дупцю, як гадаєте? Зараз в середньому Верба знімає від 3 таких інтеграцій на добу.
Я роблю найбільше реклам на українському ринку. У мене 4 огляди в день. Може бути ще пост, ще розіграш, ще розмовні, ще скрін, 3 відеомакети. Я заробляю десь, ну, якщо мені легше порахувати, судячи з мого дня, допустимо, 3 огляди, 60 тисяч гривень.
Найгучнішим був випадок, коли молоду блогерку звинуватили у шахрайстві, а деякі навіть у крадіжці. Юля брала участь в гівевеї з українськими блогерами, де вони дарували своїм підписникам безліч подарунків. По закінченню цього конкурсу Юля повинна була відправити переможниці на той момент останню модель айфону. За її словами, вона просто забула це зробити, за що дівчина, яка чекала подарунку, звинуватила її в шахрайстві та поскаржилася на неї іншим блогерам цього гівевею. Розгорілась ціла травля Юлі Верби. Старші блогерки хейтили її за те, що вона не відправила того нещасного айфона, а тепер не виходить на зв'язок і ніяк не коментує свого ганебного вчинку.
Юля Верба повела себя очень неэтично по отношению к нам.
Не виходить на зв'язок, не виконує умови, просто кидає людей.
Вона перестала нам відписувати, почала нас ігнорувати, відповідальністю там не пахне.
Я просто забула. Я зразу знайшла ту дівчинку, я їй написала. Я запропонувала їй гроші чи айфон, тому що у нас такі були умови ще рік назад. Я відправила, вона вибрала гроші на айфон і відправила 20 тисяч гривень.
Сміх та й годі. Я нагадаю, Юля вже тоді заробляла в день на 2 таких айфони, і так звана крадіжка їй була абсолютно не потрібна. Вербі прогнозували кінець кар'єри та забуття в сфері блогінгу, але дівчина зловила хвилю хайпу і каталась на ній, допоки всім не осточертіла ця ситуація. Пережувавши всіх хитромудрих та досвідчених блогерш та виплюнувши їх у смітник, вона продовжила жити своє найкраще життя разом із хлопцем Денисом Притулою. Почавши зустрічатися з хлопцем, Верба затягнула і його в світ блогінгу, коментуючи це тим, що одній їй там сумно і вже досить тісно. Підписники Притули і справді стрімко росли, але не зовсім зрозуміло, чиї саме підписники це були, адже на його сторінці було більше життя Юлічки Верби, ніж його самого. Розійшлися вони лише на початку 2023 року, але дівчина довго не горювала і вже в жовтні 2023-го заявила, що виходить заміж. Зараз свого обранця Юля не показує, дотримується правила «щастя любить тишу».
Ну, я прямо не чекала, що мені в 20 років зроблять пропозицію, я ще й погоджуся.
Цікавим фактом біографії Верби є те, що українська блогерка з Івано-Франківська брала участь в гівевеях у російських блогерів. Що це? Черговий хайп? Привід для ще одного скандалу, щоб підняти статистику на своїй сторінці? Чи безрозсудливість та юність? Можна вічно задаватися цим запитанням, але відповіді, окрім самої Юлії, ніхто не дасть. Карма наздогнала блогерку швидко. Як то кажуть, після білої смуги йде чорна. Так і сталося в житті дівчини. Її профіль в інстаграмі почали блокувати все частіше. Різні скарги та безкінечні гівевеї знизили довіру інстаграма до дівчини практично на нуль. І вона створила новий профіль.
Там уже важко знайти щось, що хоча б трішки нагадувало ту життєрадісну, усміхнену, щиру дівчину, якою вона увірвалась в рекомендації багато років тому. Рудий колір вона змінила на русявий, потім каштановий, зараз взагалі блондинка. Нарощені нігті, вії, накачані губи – все це є. А от самої Юлі як особистості немає. Вона ступила на слизьку доріжку. Якщо раніше блогерка рекламувала магазини одягу, косметичні бренди, різні дрібнички, то зараз орієнтована на інтернет-казино. І зовсім не гидує такою рекламою. Як то кажуть, гроші не пахнуть. А дивлячись на її життя, можемо зробити висновок, що лише гроші мають для неї значення. Останній найгучніший скандал – це скандал зі стендап-коміком Антоном Тимошенко та найвідомішим волонтером країни Сергієм Притулою. У своєму подкасті вони розкритикували дівчину за те, що вона живе ніби поза війною. На її сторінці немає жодного збору, жодної згадки про те, що Росія напала на Україну і влаштовує тут геноцид.
Юля Верба, ну це блог, я теж не прям багато знаю, це блогерка, яка там мільйонна аудиторія, вона, здається, з Франківська. Вона йшов на її сторінку, щоб думав, ну ні, в неї мають бути якісь збори, ну якісь збори мають бути. Я там просто фотки, там машина, я в машині, я в басейні, я в машині, я. І спитала, чого ти не донатиш там публічно, чи що, вона сказала, що Зеленський не просив вже донатить мене, він не казав в зверненні, що ми відвоювали там ТТТ, Юля Верба, будь ласка, закинь 3 гривні.
А відповідь блогерки не забарилася. Юля вийшла в сторі з салону своєї новенької машинки та гостро відповіла на булінг зі сторони дорослих чоловіків.
Просто чуйте різницю між тим не робити і не показувати. Якщо в збережених сторіс нема зборів, то ти не патріот. Отак. Отак вирішили Тимошенко і Притула. Я собі вибрала таку громадську позицію. Сидіти тихенько, допомагати і цим не хвалитися. А хто яку вибрав позицію, то мені вже, чесно, до одного місця. Знаєте, чого мене ні разу не задів хейт в мою сторону на рахунок того, що нібито Юля Верба забила хер на армію і не допомагає своїй країні? Того, що це неправда, моя совість повністю чиста. Просто якщо я не показую те, що я доначу, якщо я просто не свідчу в кожному сторіс, в кожному пості, не пишу, яка я молодець, от подивіться, я скинула 100 тисяч сюди, 100 тисяч туди, погладьте мене по головці, це не означає, що я не допомагаю. Просто я не вважаю, що це щось вау, хвалитись тим, що ти допомагаєш армії. Це має бути буденна справа.
Після чого почалося чергове шоу. Антон Тимошенко звернувся до Верби і намагався пояснити маленькій дівчинці, чому донатити треба голосно, і закликати інших людей донатити також.
Отже, позиція, яка є у Юля, наприклад, думаю, що вона в інших також є. Я доначу тихенько, не хвалюся цим. Це дуже цікава позиція, бо ти хвалишся тим, що купуєш тачки, там, квартири, розкішний відпочинок, але не хвалишся донатами. Я не розумію, чому цим хвалитися під час війни це окей, а хвалитись донатами великими це чомусь аморально стає. Ну, поясніть мені, бо я, чесно кажучи, теж хочу так думати і жити, як ви. Я просто заздрю вашому стилю мислення, щоб так чудово сприймати життя. Совість твоя чиста, я впевнений, що твоя совість чиста, Юля, хоча якби я рекламував онлайн-казино, я б не був таким впевненим, що моя совість прям абсолютно чиста.
На цей раз Юля промовчала. І, здавалось би, усе, кінець. Але ж ні.
На початку жовтня цього року вона поїхала на запорізький напрямок, щоб самотужки доправити туди чотири машини, які купила для евакуації поранених бійців.
Ви подивіться, що робиться.
Юля привезла машини, там більше, ніж півмільйона гривень. І дуже-дуже треба. Ми за кожну копійку покажемо, ми покажемо евакуацію, ми це зробимо дуже швидко. І я вірю просто в силу Юліних підписників, я вірю в те, що ми можемо це зробити за одну добу.
100%.
І це так само на грязовій великій резині машина, на дизельному двигуні, тобто тут всі двигуни класні, в тому офіцерському 2,9, військовий двигун, вони всі на військових мостах, це всі чотири машини під евак. Тобто вони підготовлені зі світлом, ми їх все, завели, поїхали.
І тут Верба зловила чергову порцію хейту. Люди розділились на два табори. Одні звинувачували у нещирості її вчинку, інші хейтили за те, що машини більше нагадують старі корита, ніж воєнні автомобілі. Висловився навіть захисник Азову Стас Осман Бунятов. Чоловік сказав, що дівчина просто хайпує на війні, адже за весь час повномасштабного вторгнення закрити всього два збори по півмільйона гривень з багатомільйонною аудиторією – це не просто смішно, це грішно. Ось така вона, Юля Верба. Напишіть в коментарях, хто вона для вас – найуспішніша блогерша чи просто хайпожерка.